Уряд ухвалив постанову про запуск єдиного державного реєстру домашніх тварин, собак та котів. У ньому буде інформація про кількість тварин в Україні, наявність вакцинації, дані ветеринарного паспорта та інформація про власника. Реєстрація тварин безоплатна та відбуватиметься добровільно. Зареєструвати тварину можна буде в ветеринарній клініці після запуску реєстру. Реєстр передбачає інформування про загублених та знайдених тварин. Після наповнення реєстру його дані стануть основою для запуску ветеринарного паспорту у Дії. Неочевидна для загалу опція. З допомогою реєстру буде створено базу тварин та власників, що у подальшому дуже спростить введення та стягнення податків за тварин. Нагадаю, що ще у 2020 році до Верховної Ради було подано законопроект номер 3796, який передбачав створення реєстру домашніх тварин. Цей законопроект було розкритиковано як такий, що має корупційні ризики, і Верховна Рада за нього не голосувала.